Друзі, в японців є таке поняття хейва боке. Це одурманення миром. Фактично нація приспана оцим довгим 80-річним періодом, коли Японія програла Друга світова війна, і зараз вони якби не розраховують на війну. Якщо подивитися цей так званий миротворчий процес, в який КГБ дипломатія втягнула США, які з медіатора перейшли на бік Росії, і зараз дуже швидко намагаються нас змусити, щоб ми щось підписали, здали території, забули про НАТО, зменшили чисельність армії, фактично капітулювали. Оце хейва боке, ми бачимо наслідки на таке, ви знаєте, оцей миротворчий процес вже в Європі, коли Італія думає, чи давати внесок в ініціативу PURL для закупівлі нам зброї через НАТО. Коли фіни чи хтось там кажуть в Європі, а ми не можемо дати Україні безпекових гарантій. Потім бельгійці, які сидять на 190 мільярдах євро, не можуть нам дати репараційний кредит. Головне, щоб наша нація не була приспана оцим так званим улесливим, нібито, що в нас скоро завершиться війна. Коли Росія робить все, щоб приспати Європу під тиском Америки, що віддайте Україну, пожертвуйте нею, перестанемо вас дронами атакувати, не будемо вас зачіпати і так далі. Ми маємо бути сильними, це раз. Ми маємо, і це звернення до Верховної Ради, які наголосували таке, що в бюджеті 26-го року немає збільшення видатків на зброю, на армію, на обороноздатність, коли це наша карта, це наш захист, щит, наша сила. Ось тому зараз дуже важливо мозгами не розклеїтися у відчаї, в тривозі і так далі. Тому мій заклик дуже простий. Геополітично Китаю вигідно, щоб Америка віддала Україну в сферу впливу Росії, тому що це відкриває їм ворота для того, щоб чи в морі біля острову Окінава, чи біля Філіппін розпочати свою геополітичну гру. А вони то готувались, вони переймали цей досвід російської війни в Європі. Тому будьмо пильні, будьмо дуже тверезі, не піддаємося під жодні емоції, шукаємо гроші для перемоги і морально залишаємося стійкими.